Хто знає, що на будівництві завжди повно цвяхів залишається. І щоб машиною безпечно їздити, цвяхи треба позбирати. От у нас, чуєте, такий звук пішов? Захватило цвях. Опа, ще один. Дивіться. А так. Ми беремо і кидаємо в баночку. Ось так. У нас вже тут багато є. Це все з одного маленького місця. Продовжуємо знову шукати. Так як потрібно і нам машиною їздити. І інші люди заїжджають. Ще один. Оп. Ще один. Кидаємо сюди. Будівництво — це не лише будівництво, це набагато більше роботи, яку треба виконувати. Опа, єсть. Опа, длюк. Дивіться скільки. Так. І це все на маленькій території.